Так, сьогодні ми вакцинуємо собак проти сказу. Це небезпечне захворювання, воно не лікується, тільки профілактика. Міцно. О, все, хвостом махає, мені подобається.
У Тернополі безкоштовно щеплюють домашніх тварин від сказу. До ЖЕКу на вулиці Довженка прийшла Ірина з мопсом Моллі.
Це мій улюбленець Моллі. Їй трошки більше, ніж рочок. Ми прийшли на безкоштовну планову вакцинацію від сказу. Це безпека тварини, це ж так само вони живі створіннячка, їм потрібно вакцинуватися так само, як і дітям. Це безпека для неї, безпека для інших собачок, з якими вона гуляє.
Після щеплення у паспорті тварини роблять запис про вакцинацію. Вакцинувати можна клінічно здорових тварин. Тобто, якщо кіт або пес поводиться мляво, то треба від щеплення утриматися, розповідає лікар ветеринарної медицини Андрій Процик. Він каже, тваринам вводить українську вакцину.
Вакцина вводиться підшкірно в 1 мл. Вакцинація проходить з 3-місячного віку. Собаки, коти. Отак як комарик кусає. Це проводиться шприцом 2-міліметровим, там дуже тонка голка. Дуже часто тварини навіть не реагують. От. А особливо, ну, чим менша тварина, вона тим більше реагує, бо вона, наприклад, коли перший раз вона не знає, що це. Вже її вкололи, вона вже на другий раз знає, що це вже не страшна процедура.
Андрій Процик розповідає, чим небезпечний сказ.
Уражується нервова система тварин, тварина поводиться агресивно. Проявляється тим, що вона дуже часто біжить і кусає, наприклад, інших тварин чи людей. В неї проявляється світлобоязнь і водобоязнь, ще такі показники є. Тобто тварина дуже неадекватно поводиться. Ну, дуже часто вона після того швидко гине.
У Тернополі за два виїзди ветеринари вакцинували 152 тварини, розповів Андрій Процик. За його словами, безкоштовно щепити котів і собак можна буде щочетверга до 12 червня за адресами, які вказані на сайті Тернопільської районної лікарні ветеринарної медицини. Віта Поляна, Суспільне новини, Тернопіль.